Євангелія від Матвія від 1 по 16 вірш. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившись він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника, а вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого винограднику, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли, і вийшов він знову о годині десь о шостій і дев'ятій, і те саме зробив, а вийшовши коло години 11-ї, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм зарплату, почавши з останніх до перших». Прийшли ті, що з години 11-ї, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, то й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди. Але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені за своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздрить від того, що я добрий?» Отак будуть останні першими, а перші останніми. Цікава притча, правда? Хазяїн він проявив доброту, милість до тих робітників, які прийшли працювати в кінці дня. Але ті, що працювали зранку, скаржилися, заздрили їм. Замість того, щоб порадіти, що добрий хазяїн, що він така щедра, добра людина, як він заботиться. І це показує сутність людей. І так само в церкві людина може бути роками в церкві, але перебувати в заздрості, в осудженні, замість того, щоб являти любов до Бога, до ближнього. Так можна взагалі втратити Царство Небесне.